Всім привіт, це я Красива Станіслав. Нині ми перевіримо, чи наша крилися вагітна сіра. Це крій. Його звати Бубок. Це я перевіряв вже, але перевіримо ще раз, бо ви ще подивилися. Це крилися. Тому я давав такі з основи штучки. О. Беремо на капуті яка важка стала. Ставимо до кроя і дивимось на реакцію. Кривись. Аж вона почне кричати, то вона по любасу. Дивіться, ось тут крій трохи маленький. Той, що вижив. Я був переселив вже нині. Там крій. Тут кривися. Щось допоможемо. Дивіться. Що як вона хрупнула на нього. О, це полюбасний признак, що вона все-таки вагітна. Ну, ми будемо раді, бо у нас була хвороба, але я вам так скажу, хвороба відійшла. Тому чекаємо на її поповнення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Зараз ще попробуємо посунути ще раз кривицю. Сюди давайте. І положимо. Чуєте, як вона? Кричить. Кричить, репить. Вагітна. Я сам дуже радий. Йдемо читати поповнення. І все, коли ви тако подивилися і виділи, що вона не дається кройове запаруватися і фуртик на нього, то забираєте кривицю і все. І читаєте тої дати, яку ви записали. Все. Напуртить на нього. І все. Бо не хоче, би він її парував. Ну, ось так. Все. Всім па-па-па-па. Підписуйтесь.